Складовою частиною плану будівництва соціалізму була індустріалізація країни. Індустріалізація – це процес створення важкої промисловості, машинобудування, енергетики, металургії та інших галузей крупного машинного виробництва. Першим перспективним планом розвитку економіки став план ГОЕЛРО. У період із тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тридцять восьмий роки в жахливих умовах побудували Дніпрогес, Куйбишевську ГЕС та десятки інших гідро- та теплоелектростанцій. Завданням першої п'ятирічки тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — тридцять другого років було наздогнати та випередити розвинуті країни світу. Однак зробити це вимагалося за коротший період часу. Під закликом преси «п'ятирічку за чотири роки» робітники з ентузіазмом почали виконувати рішення партії. Усі прагнули зробити свою роботу швидко і якісно. Заплановані показники п'ятирічки згодом змінили в бік зростання. Однак навіть первинний план не було виконано. Спочатку планувалося скласти п'ятдесят три тисячі тракторів. План скоригували до ста сімдесяти тисяч, а зробили сорок дев'ять тисяч тракторів. Промисловість мала виготовити для народного господарства сто тисяч автомобілів. План скоригували до двохсот тисяч, а зробили двадцять чотири тисячі автомашин. За роки першої п'ятирічки населення країни збудувало багато підприємств, що стали її символами. На території України це Дніпрогес. У тисяча дев'ятсот тридцятому році було побудовано Турксиб, залізницю, що з'єднала Середню Азію із Сибіром. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році з конвеєра Горьківського автомобільного заводу зійшли перші автомобілі марки ГАЗ. Результати другої п'ятирічки, яка тривала з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тридцять сьомий рік, були кращими, але теж не співпадали з зустрічними пропозиціями. Так, зокрема, автозаводи замість запланованих двохсот тисяч випустили сто дев'яносто дев'ять тисяч автомобілів. Активне освоєння Арктики розпочалося у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тисяча дев'ятсот тридцять сьомому роках. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Чукотському морі затонув затиснутий кригою криголам Челюскін. Експедиція у складі ста чотирьох чоловік під керівництвом Отто Шмідта опинилася на кризі. Льотчики Водоп'янов, Доронін, Каманін, Леваневський, Ляпідевський, Молоков та Сліпньов врятували всю експедицію.
шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року було встановлено звання Героя Радянського Союзу. Першими цього звання були удостоєні льотчики, які врятували челюскінців. У травні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року експедиція Шмідта на Північний полюс і висадка екіпажу станції Північний полюс один на чолі з Іваном Папаніним відкрили новий етап дослідження Арктики. У роки другої п'ятирічки преса закликала трудящих до трудового подвигу. Гаслом дня було зробити сьогодні більше, ніж вчора, а завтра більше, ніж сьогодні. Відомими на всю країну стали прізвища передовиків з Донбасу шахтарів Стаханова та Ізотова, машиніста Кривоноса. Одним із символів другої п'ятирічки стало відкриття першої лінії метрополітену у Москві у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Використання дешевої робочої сили, десятків тисяч ув'язнених дозволило побудувати Біломорканал та канал Москва-Волга. Наприкінці двадцятих років ускладнилося міжнародне становище ес ер ес ер. У липні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відбувся конфлікт на ка ве же де Китайсько-східній залізниці, який був спровокований противниками радянської влади. шостого серпня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року наказом Реввоєнради ес ер ес ер була створена окрема далекосхідна армія під командуванням Василя Блюхера, яка восени завдала удар по провокаторах. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році розпочалася третя п'ятирічка. Це була п'ятирічка масового залучення жінок на виробництво. Відомою на всю країну стала трактористка Паша Ангеліна. На її заклик сто тисяч подруг на трактор відгукнулося близько двохсот тисяч жінок. Вони масово почали замінювати чоловіків і в інших сферах виробництва. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер встановила звання Героя соціалістичної праці. Серед перших були нагороджені конструктори з озброєння та літакобудування. Дегтярьов і Токарєв запропонували армії нову вогнепальну зброю, Полікарпов і Яковлев нові види військової авіації. Нове озброєння отримала армія, що зросла з п'ятисот вісімдесяти шести тисяч у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році до двох мільйонів на початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. На початок Другої світової війни ес ер ес ер мав потужну армію та військовий флот.